Дорогі українці, українки, увесь день тривали рятувальні роботи сьогодні в Кривому Розі. Після удару російської балістики чотири людини були вбиті цим ударом. Мої співчуття рідним та близьким. чотирнадцять людей були поранені. Їм надано необхідну допомогу. І таких ударів, таких втрат просто не було би вже, якби ми отримали всі необхідні системи П П О, про які ми так давно говоримо з партнерами, які є в світі. Провів сьогодні засідання Ставки. Питання різні, але загалом про нашу незалежність у зброї, виробництва дронів, ракетна програма, технологічні компоненти для армії, в тому числі роботизовані системи. Ми працюємо над більшими закупівлями та над більшими масштабами виробництва в Україні. Вдячний всім партнерам, які нам допомагають. Була сьогодні в Києві делегація словацьких парламентарів на чолі з Михалом Шимечкою. Ми говорили про нашу співпрацю та, зокрема, в енергетиці. Ми готові до відкритої і чесної роботи зі Словаччиною, як з усіма партнерами, заради енергетичної безпеки та більш комфортних цін на енергоносії. Зараз деякі діячі розповсюджують багато дезінформації, але після того, як терміни російського транзиту просто закінчились, реальність проста. Тільки відносини з партнерами Європи та власна робота на енергетичну незалежність можуть допомогти Європі. Треба працювати для наших народів, а не для Москви. Я радий, що словацька сторона, як ми почули сьогодні на перемовинах, це підтримує. Тим більше перед стартом нової американської політики президента Трампа щодо постачання значно більших обсягів енергоресурсів на світовий ринок. Сьогодні ж зустрівся з керівництвом Міністерств закордонних справ країн Південно-Східної Європи. Ми говорили про взаємну підтримку, про нашу безпеку, про нашу економіку, людський капітал, наші відносини в рамках Євросоюзу і НАТО. Вони точно знають, що таке загроза дестабілізації з боку Росії, і знають, що необхідно для спільного захисту. Ще одне. Відзначив державними нагородами наших воїнів, хлопців, десантників та воїнів сил спеціальних операцій, які взяли в полон перших північнокорейських солдатів. Вручив їм ордени.
Та передав орден «Золота зірка» Герою України мамі старшого солдата Дмитра Масловського, позивний «Кобра», сімдесят перша окрема єгерська бригада. Хлопець, який героїчно загинув в бою з окупантом на Донеччині. Багато хто бачив відео цього бою. Це була взірцева хоробрість українського воїна. Вічна йому пам'ять і шана. І всім нашим героям, всім нашим людям, які віддали своє життя, щоб Україна жила. Слава Україні!